Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть на Російській Федерації! Друзі, хочу вам представити такий кишмиш Луз Перлєт. У мене ще є такий кишмиш Червоне полум'я, і за смаком вони дуже подібні. Навіть, можливо, з часом буде грона теж подібна. Так, показую. п'ять копійок, ягоди дуже такі дрібненькі. Бачите, якщо порівняти з п'яти копійками. Гарно опилюється. О. Декілька ягід від цієї холодної погоди, правда, як бачите, трісло. Декілька, але не все гроно, ні. Бачите, ось таке воно. Пагони, лоза вже набрали чуть-чуть такого жовтуватого кольору. І тут вже біля країв, бачите, починають, ось, не палець мій, вже починають визрівати. А цей взагалі став, ось цей, о, бачите, вже став коричневий. Показую листок, який в нього, бачите, ото його листок. Доросліший листок. Ніжка сама жовтенька, не червона, червоного нічого немає. Ось і такі листки в нього є. Ось. Так він виглядає. Це він в мене росте з другого на третій, ой, з третього на четвертий рік, вибачте. З третього на четвертий рік. От на землі навіть грона лежать. Ну, так собі ріс та й ріс. Все. Все. <laughs> Показую, як воно виглядає. Нічого не переховую від вас. Як є. Чуть-чуть на нього мілдю напало, бачите. Зараз ми не кропимо зараз, бо ягоди і ось. Дивіться, я нарізав. Нарізав ягід, аби ви могли побачити, який він кишмиш. Дивіться. Бачите, є такий величкий, невеличкий, невеличка кісточка. Невеличка така, я не знаю. Є у нас виноградарі, і якщо вони, ну такі, серйозніші за мене, якщо вони дивляться це відео, то вони скажуть, якого це класу кишмиш. Бачите, такий невеличкий рудиментик, але він при їжі не відчувається. І ось, дивіться, є кишмиш червоне полум'я. За смаком вони на колір та смак товариш не всяк. І такі, як в мене смак, то вони мені подібні за смаком. Дивіться, можливо, це в мене біле полум'я, а не Луз Перлєт. Я не можу стверджувати, так це чи не так. Але я взяв і то, і то, аби вам тако прирівняти.
Це, бачите, я не знаю, чи камера передає теж. Щось там, як то якась маленька кісточка є. Но не в тому кишмиші, не в тому, я то не відчув. Так. Добре, зараз ми ось душимо, душимо сік і перевіримо це, що він там має. <clears throat> Ну, показала ця кісточка <laughs> тринадцять брікс. тринадцять брікс показала. Небагато цукру. Але цей проблемний сезон ось так воно є. Наступна бубка показала чотирнадцять брікс. Ну, на один всього більше показала. Зараз я, зараз я ще одну ягоду покажу. Або давайте вже раз ми зірвали червоне полум'я, попробуємо ще й червоне полум'я на цукор. Що воно там набрало. Нічого собі, друзі, капець. сімнадцять брікс червоне полум'я показало. сімнадцять брікс. Треба скуштувати, що воно скаже. М-м. Оце, да, це кисліше. Це кисліше виглядає. Це аж сімнадцять брікс. М. Да, обидва. Обидва кишмишики. От. Покажу вам. Якщо камера то передасть, то передасть. Ось. Не, не можу, друзі, забираю ваше. О, сімнадцять брікс червоне полум'я показало. А той вже повірите на слово, тож не буду брехати, казати, що воно більше набрало, коли воно набрало <laughs> один тринадцять, одна ягідка тринадцять, інша, інша чотирнадцять брікс. Ось такий в нього рукав, бачите, вже з третього на четвертий рік утворився от рукою. Бачите? Тут він ще товстіший, в цьому місці ще товстіший. Знизу так лежить, щоб легше вкривати. Добре, дякую всім за увагу. Всім нам перемоги над одвічним ворогом, над одвічним ворогом. Ну і гарних всім врожаїв навзаєм.